Можна питання?
Здравствуй, Серега. Що ти хочеш?
От скажіть, от, от скажіть, е, да ні, про війну.
Політику не, это, не заводь мене.
От скажіть, ваше відношення до е, блокади окупованих територій економічної?
Е, з- дво, дво, двосмысленно, понимаешь? И этот, и за, и против я.
А чого все-таки більше? За чи проти? Блокувати чи воювати?
Бачиш, е, жалко наших хлопців, дітей. От, жалко дітей. Ну і так як то, так бачиш, що робиться. Ем, а, подимають усе, і за счет їх хочуть виїхати. От. За счет е, цен, і ціни подимають із-за чого? За того, що блокують і так далі. Чого ж?
Так все-таки, що ж треба робити? От якби з вас спитати, е, що будемо робити? Будемо воювати чи торгувати?
Повиганять отих. Ні, е, хай лучше торгувати, но щоб не воювати.
Щоб не воювати.
А не.
Так окупують же всю Україну. Добре, дякую вам.
Ага.
Шановний, питання можна?
Добре. Ну, ну, ну можна.
Е, ваше відношення до економічної блокади окупованих територій?
Економічної блокади чи блокади те, що уголь не пускає?
Ну, це і є економічна блокада.
А, це економічна блокада. Якщо вони те, що вони вимагають, вла- ну, ці, як це, пікетировщики ці, то я за, щоб звільнили наших всіх заручників, усіх п- полонених, усіх.
Так.
Я за.
Тобто воювати, а не торгувати з окупантами.
А кухи це однозначно.
Однозначно.
Так. Я так, я так думаю.
Ну, зрозуміло. Дуже дякую вам за вашу думку.
Будь ласка.
Питання можна? Е, Скажіть, будь ласка, ваше відношення до економічної блокади окупованих територій? Треба воювати чи торгувати?
Даже не знаємо, що відповісти вам на це питання правильно. Я думаю, краще торгувати.
Дякую. Можна питання?
Доброго, будь ласка.
Е, Скажіть, будь ласка, ваше відношення до економічної блокади окупованих територій?
Ой, ви знаєте, я лучше не буду.
Дякую. Можна питання?
Кажи.
Ваше відношення до блокади окупованих територій, економічної?
Блокировать надо.
Надо.
Да.
Дякую, дякую.
Дня.
Е, скажіть, будь ласка, яке ваше відношення до блокади, еко- економічної блокади окупованих територій?
Окупованих територій, це ви про Донбас маєте на увазі?
Ну да. Варто з ними торгувати чи ні?
Хоті, хотілося б, звісно, щоб закінчилася війна. Це наша територія. Це наша територія. І люди наші, вони повинні жити і їсти, і гроші заробляти. А що війна, це вже ж правительство наше винувате. Це така моя думка. Війну треба закінчувати.
Так, а що спочатку, торгувати чи війну закінчувати?
Ну, Сергій Миколайович, розумієте, торгують з усіма, і з Росією торгують, і наші люди їздять, і наші підприємці їздять на Росію, і возять туди товари, і заробляють кошти, гроші годувати свої сім'ї. І всім треба жити. Ну, так само і на Донбасі. Я вважаю, що ну, торгові відносини потрібні. Тільки не потрібна війна, потрібно думати про людей.
Тобто і воювати, і торгувати одночасно.
Воювати не потрібно.
А як закінчити війну?
Ну, я не генерал, <laughs> я цього не знаю, як закінчити війну. Ну, мабуть, потрібно домовлятися з Росією і закінчувати війну. Ну, я не знаю, я війну вести не вмію.
Добре, дякую вам.
Сергій Миколайович, у мене до вас така пропозиція. Я недавно йшла біля міської ради.
Слухаю вас.
Іде назустріч мені жіночка така, пожила жіночка, ну, бабуся. І запитує у другої більш молодої жінки. А що це за флаг на міській раді висить? Це американський? І друга, ну хай бабуся не знає, а бідно, що не знає молода жінка, що це герб і флаг нашої, нашого міста. Було б непогано, якби ви започаткували якусь таку рубрику і знайомство з містом, з нашими традиціями, з нашим флагом, з нашим гербом, щоб хоч трошки розповісти. Населення, ну, не знає нічого про наше місто.
Ну, дя- дякую вам. Я оприлюдню е, ваше побажання. Е, Чи займуся сам? Ну, я більш суспільно-політичними питаннями.
Ну, може, ви, ну, це теж важливо. Культура населення, обізнаність. Люди навіть не знають, коли у нас вибори.
Звичайно.
От я дивилася в інтернеті ваше відео, люди не розуміють, що таке ми будемо кого вибирати. Розумієте, це теж дуже важливо.
Так. А на міській раді на це й працюю, щоб знали, розуміли, обирали якісних. А на міській раді, от я вчора Е, Бачив там три е, прапори: загальнодержавний український, Менської міської ради і Євросоюзу.
Ну, ну, до Євросоюзу в мене негативне відношення, я вам чесно кажу. Я, ну, я вважаю, що наша держава повинна розвиватися всередині держави.
В чому?
Ну, якийсь опит переймати потрібно, але не так повально,
Не сліпо.
не сліпо, да, не фанатично так, безрозборно усі закони, усе ми переймаємо, усе. Ми повинні навчитися зробити висновки і прийняти свій закон. Це я вважаю так.
Е, Дуже дякую вам.
І ще одне таке зауваження. От у прошлу суботу, мабуть, ви е, розділили доходи міської, міської ради на всіх громадян. І вийшло по сто гривень на кожного громадянина у місяць.
В місяць.
Розумієте? Мій чоловік приватний підприємець. От за січень місяць у нас податку вийшло три з половиною тисячі. Розумієте, ми працюємо, а люди є, які не працюють. І мої кошти ви не діліть на всіх. Я їх заробила, я їх сплатила. А ті, які не працюють, не мають ніякого відношення до чужих коштів, розумієте? І то, що там вулиці не чистяться, я вважаю, що кожен громадянин повинен мати, мати своє таке, як відношення таке, що вийди і допоможи своєму місту, понімаєте, не, не міській раді, а своєму місту. Вийдіть і допоможіть. А критикувати можуть усі. Потрібно щось самому робити для міста. Є, розумієте, є безробітні, які стоять і отримують ці податки, які сплачую я, які мій чоловік сплачує.
М, Я теж цим займаюсь, до речі, але.
Можна їх визвати, почистити ці тротуари. Вони ж отримують кошти і ніде не працюють, і не хочуть працювати, що саме цікаво. Нікого із бірж ти не відправиш ні на яку роботу, ту, що пропонують. От можна таким чином виходить було з цієї ситуації, підключати безробітних і всіх так само людей. Я б вийшла би і почистила, якби такі, акція така була, я б вийшла і чистила тож тротуари, понімаєте? Ну це треба. А от, а більше ви не діліть, пожалуйста, чужих коштів на всіх.
А от у мене на. А, ну, вони вже поділені, вони вже суспільством поділені. Коли ваші податки відправлені до е, бюджету, до бюджету, то е, незалежно від нічийого бажання, вони стали спільною власністю громади, кожного.
Ну, я, я згідна, згідна з вами.
І тому, ну, наприклад, коли йдемо голосувати, то Той, хто більше сплатив податків, не має там два з половиною голоси, а той, хто менше податків, нуль тридцять три відсотка голосу. Тут усі рівні, це суспільні справи, і е, з одного боку одні платять більше, другі менше, але е, питання спільної справи і від тих, хто платить, і від тих, хто не платить, залежить наше майбутнє. Е, швидше тут, е, мені, наприклад, ближче те, чим я займаюся. Е, обговорювати в першу чергу це все, як воно є, а, а друге, а, а друге, а друге, а друге, це потім спочатку обговорювати, з'ясовувати, е, хочу зараз, е, от, а потім на підставі обговорення висновків е, встановлювати певні правила, закони, але щоб вони були не нав'язані, як ви абсолютно вірно сказали, кимось там з Євросоюзу чи якимись обранцями, а щоб це були закони, прийняті е, всім суспільством.
Ну, вам не завадило більше об'єктивності іще. Ви б...
І потім жити і дотримуватись їх. Цивілізовані країни е, живуть саме так. А що відносно об'єктивності, в чому моя необ'єктивність?
Ну, ви буваєте так уже прискіпливо нападаєте і на Геннадія Анатолійовича.
Дано, на кого?
Ну, він старається. Да, він молодий, мабуть, іще неопитний, але людина старається, не все зразу.
Ну, от бачите, у мене відносно того ж,
Понімаєте, ну, буває прискіпливо, буває і по правді, а буває і прискіпливо.
ну, це ж суб'єктивне, це, звісно, о чому я людей опитую, що люди думають. Наприклад, мені у Геннадія Анатолійовича не подобається те, е, і в складі цієї команди, котра працює е, зараз в міській раді, е, керує, не подобається те, що вони все роблять від власного імені, не долучають громаду. Хто б що де не зробив, вони це ми зробили, це Примаков зробив і так далі.
Ну, що, ва- що я можу по цьому поводу? Ну, розумієте, депутати ж приймають, не сам же Примаков приймає рішення, приймають депутати. Вони всі голосують за якісь рішення, за розподілення бюджету. Голосують не один Геннадій Анатолійович, а голосують всі депутати. Вони виконують волю, значить, нашу. нашу. Ну, ви розумієте, ну не може. Моя думка така, не може уся Мена розпоряджатися усім бюджетом і руководити містом. Ну не може. Для цього потрібен, потрібна людина, ну, чесна, справедлива.
Тобто одна.
Я вважаю, одна. Звісно, ну, рука, ну не може, понімаєте, громада – це балаган. Не може балаган руководити Нічим.
Це якщо не освічена громада.
А в нас вона поки що така і є. Ну от ви берете у людей інтерв'ю, ви ж розумієте, що люди в нас не освічені. Надо ще працювати і працювати над внутрішнім своїм балансом внутрішнього свого.
Так оце якраз і є ця праця. Оце і це і є праця.
І, і сознання своє треба.
От саме для того, щоб це і зростало, і працюю. Показую сесії, показую людські думки.
Це ви дуже хорошу справу робите. Я регулярно дивлюся ваші рубрики, ваші репортажі.
Бо, бо і, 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 інакше ж ніяк не вийде зробити людей розумними.
Ну, дякую вам за розмову, Сергій Миколайович.
І я вам дякую.
До побачення.
До побачення. Таня.
Давайте.
Скажіть, будь ласка, ваше відношення до економічної блокади окупованих територій?
Яке відношення?
Ні, ні, почекайте, я, я питаю чоловіка.
Бандюги одні там.
Тобто треба блокувати чи треба торгувати?
Торгувати треба.
Торгувати треба. Дякую. Питання?
Можна?
Доброго дня вам.
Доброго.
Скажіть, будь ласка, ваше відношення до економічної блокади окупованих територій?
Що треба казати? Да чи ні? Да, блокада, правильно.
Блокувати.
Конечно.
Дякую вам.
Пожалуйста.
Скажіть, будь ласка, ваше відношення до економічної блокади окупованих територій?
Некоторых надо расстрелять, которые,
Кого саме? Тих, хто блокують, чи тих, хто торгують?
те, которые обманули, которые уже сказали, что мы независимы, что мы не покупаем уголь. Тех брехунов, в первую очередь.
Дякую. Чи можна вам питання?
Про женщин?
Ні, про економічну блокаду окупованих територій. Треба блокувати чи ні?
Закрыть полностью на границу.
Закрити і не торгувати.
Полностью закрыть. Что?
І не торгувати з ним.
Ні, до, ми- до миру. До миру.
А потім буде видно.
Да, да.
Дякую вам. Можна вам питання?
Можна.
Е, ага, е, обом. Е, скажіть, будь ласка, ваше відношення до економічної блокади окупованих територій?
Мы ничего не изменим. Это все глупости. Це робота, як тобі сказати, людей, які не хочуть, щоб Україна процвітала. Надо знайти общий язык і з сепаратистами, і з владою, і з усіма.
Тобто блокувати не потрібно.
Не потрібно, звісно.
Ні, не потрібно.
Ми ж страдаємо. Страдає ж Україна.
Страдають українці, люди.
Як це сім областей треба відключити від світу?
Ну, ну як це воно буде? Чого ми повинні страдати? Хай їдуть і договарюються, звісно.
Тобто треба, треба домовитись. Дякую вам.
Будь ласка.
Дякую.
Да, можно.
Скажіть, будь ласка, ваше відношення до економічної блокади окупованих територій? Треба блокувати чи ні?
Ну, нужно блоковать, блокировать.
Чому?
Нужно. А вспомните, москаля поставили, руководителя такого, да? Вот он начал туда грузы не пропускать. Запретил э, торговать. В одном месте, в другом, потом его перекидают на следующее место. Кому-то не нравится, СБУшникам, я не знаю. В общем, элите нашего государства.
Угу.
Теперь э, обман идет еще. Не все теплоэлектростанции работают на э, антраците. Вот. Много работает на курном, вот этом длиннопламенном угле, дымном. И там, собственно, не уголь идет, а идет штыб, отходы. А вокруг Кураховской ТЭЦ сколько шахт? Смотрите, сколько районов. Шахт много, которые добывают уголь, который нужен. Просто кто-то заинтересован Януковича-младшего кормить. Деньги уходят, а они же не гривнами расплачиваются с теми шахтерами. Он во Львов пускай за угольком едут. Да, во Львове шахтеры работают. Там, кажется, бурый уголь. Ну ничего, можно перестраивать потихоньку. Надо было раньше об этом думать. Еще два года тому назад. Надо было еще Яценюку об этом думать. Гройсман пришел, я понимаю, всего не обхватишь. Но у Гройсмана сколько, какая команда, сколько заместителей. Что, все идиоты? Зачем держать тогда такую? У президента какая команда? Они что, не могут? Только ходят с протянутой рукой уже восемьдесят миллиардов, наверное, долгу внешнего.
Тобто спочатку навести треба порядок в Україні, відновити державність, а потім...
Внуки, да, банк, банки, банки, там тоже надо кого-то, я не знаю, или садить, или стрелять. Банковская система вообще. Никому это не надо, никого это не интересует. Гонтарева что хочет, то и делает. Так что многие поприезжали, карманы набили и уехали. Та же Деканоидзе. Ну это же там шорохи эти все не зря были, миллионы вывезла. Свои Авакова, наверное, да. Ну они там, рука руку моет. Так что блокада нужна. Тяжело будет. Да хрен с ним. Когда, а когда нам было легко? Когда нам было легко? Мои родители по полу ползали.
Их родители по полу ползали. И я по полу ползал. Так, может, хоть дети трошки подымутся.
Дякую вам. Питання?
Давайте.
Скажіть, будь ласка, ваше відношення до економічної блокади окупованих територій?
Ви знаєте, я в політику не вникаю сильно.
Угу, дякую. На питання?
Привет. Привет, пожалуйста.
Скажіть, будь ласка, ваше відношення до економічної блокади окупованих територій?
Знаєш, я да... не скажу, я б тих би бандитів повбивав.
А хто саме, кого саме? Тих, що блокують, чи...
Ну, конечно, ти що блокують, а хто ж?
Тобто блокувати не можна, не треба.
Конечно, ні.
Ага, дякую вам, дякую. Я вам.
Що таке, пожалуйста?
Скажіть, будь ласка, ваше відношення до економічної блокади окупованих територій?
Ну, я ж вважаю, що люди розумні, вони соображають, що роблять. Там же ті, ті, що воювали, вони знають, що роблять.
Які саме? Ті, що блокують, чи... Тобто ті, що блокують, знають, що роблять, роблять це правильно.
Да, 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 я так думаю.
Дякую вам, дякую. Доброго дня вам. Можна питання?
Доброго дня. Слухаю.
Скажіть, будь ласка, ваше відношення до економічної блокади окупованих територій?
Негативне.
Не треба блокувати.
Я думаю, що да, не на користь України в цілому блокада це проходить.
Не на користь.
Ну, якщо веєрне відключення обіцяють, <coughs> то це на чию користь? Не на користь громадян України, правильно?
Дякую вам. Доброго дня. Можна вам питання?
Можна.
Скажіть, будь ласка, ваше відношення до економічної блокади окупованих територій?
Ну, двояке. І правильно, і неправильно.
А яке більше?
Ну, яке більше?
Блокувати чи ні?
Ні.
Торгувати.
Торгувати. А яка різниця торгувати, чи із, чи з ЮАРом, там, чи з поляками, чи з тими.
Дякую.
Гроші ж то не в Україні остаються, а йдуть кудись.
Дякую. Доброго дня. Можна питання?
Можна.
Скажіть, будь ласка, ваше відношення до економічної блокади окупованих територій?
Так як понять?
Ну от, іде торгівля вугіллям, там всім іншим, а частина народних депутатів і тих, хто воював, і воїнів АТО, ветеранів АТО, е, зараз почали блокувати торгівлю з окупованими територіями.
Може, і правильно. Щось так думаю.
Що саме правильно? Що блокують чи що торгують?
Ні, ну якось я не знаю, з ними торгувати.
Даже не придумаю, як із ними договоритися, щоб торгувати. Я такого не можу даже понять.
Тобто, поки стан війни, торгувати не варто.
Не варто.
Дуже дякую вам. Доброго дня вам. От якраз ви обоє, дуже гарно. Скажіть, будь ласка, ваше відношення до економічної блокади окупованих територій? Сьогодні на цю тему проводжу опитування.
Ну, просто відповідь я можу сказати, але ж вона буде, ну, як, е, не, не досить коротка, з, е, скажімо так, аргументами.
Давайте.
У нас е, Чернігівська ТЕЦ, ну, я почну ззаді, не спереду, а з другого краю зайду. Чернігівська ТЕЦ е, це єдиний генеруючий е, електроенергію, ну, електростанція е, на північну, е, північ України.
Так.
І е, вона використовує е, в своєму е, виробничому циклі саме е, антрацитні е, породи вугля. Тому <clears throat> вона, Чернігівщина, і попала у список тих, де, ну, можливі відключення. Замінить, да, ну, можливо, треба було якусь модернізацію проводити усе, але зараз замінити ми не можемо антрацитні породи угля. То оце мінус того, що, е, скажімо, ми торгуємо з воюючою стороною. От. А плюс у блокаді то, що, ну, можливо, трохи фінансово лишаємо окупанта, але там фінансово Росія дасть. Тобто ми особо від того нічого їм сильно поганого не зробимо. Але ж там є люди, які підтримують Україну.
Так, це підвід до відповіді.
Підвід до відповіді.
А відповідь торгувати чи ні?
Ну, я ж скажу, я ж кажу, що тут двояко.
Чи блокувати?
Є як у палки два кінця, так і тут.
Тобто ви е, конкретну відповідь на це питання дати не в змозі.
Так і тут. Ну, я ж кажу, що є двояка. У палки два кінця і тут, а є і добре, і погане в тому. Ну,
Ага, тут, так я навіть і не торгувати, і не воювати, і торгувати, і воювати.
ні, де, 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 диві, де, дивіться, я ж кажу, що єдине, що, ну, по, по, навредить, що ми
Щось я зовсім заплутався. Тобто не так, не ні, хай, хай якось буде.
е, торгівля, торгівля, ну, вона,
Ну, зрозуміло, є і позитиви, і негативи, але все-таки ви не схиляєтесь не до того, не до іншого рішення.
ну, дивіться, є вже е, бачення спільноти світової, да, яка,
Ну, це зрозуміло, ваше бачення.
ну, моє бачення двояке. Є і плюси е, у блокуванні, тому що ми не даємо кошти агресору.
Ну, зрозуміло. Так, відповіді конкретної не буде.
Ну, Таке моє бачення, бачення
Дякую, зрозуміло.
Сергій Миколайович, а я тільки за те, щоб е, жителі нашої області, нашого регіону е, працювали і жили в належних умовах, тому що всім нам певною мірою відключення електроенергії буде спричиняти незручності, так чи ні?
двояке.
І хвилюються батьки, яких діти навчаються в школі, хвилюються, як діти будуть уроки вчити. Але є, е, я думаю, все-таки, що буде вирішено це питання спільними зусиллями нашого уряду і президента буде устатковано це питання, і все-таки я думаю, що воно, е, ми не відчуємо оцих відключень. Я думаю, що це питання буде вирішено.
Тоже ззаді зайшла.
Але з іншої сторони, Сергій Миколайович, ви ж пам'ятаєте, як колись відключали світло? У нас е, е, піднялась народжуваність. Так що,
<laughs> Є плюси, да?
І, і, і все-таки, тобто і ви не можете конкретно сказати е, своє е, бачення е, вирішення цієї проблеми. Торгувати чи блокувати?
Сергій Миколайович, я думаю, що це бачення ніхто не може сказати. Це треба все проаналізувати, вирахувати і підійти з тої сторони, щоб, щоб якнайменше е, від цього постраждав е, проста людина, простий житель, так чи ні?
І хто це має зробити?
Але теж не треба забувати, що е, там теж живуть люди, і українці, які нас підтримують, так? Але в силу певних обставин вони залишились на тих територіях.
Е, С-
Хто, хто має вирішити це питання компетентно?
Ну як хто має вирішити? Сергій Миколайович, уряд повинен
Сергій Миколайович, та, та, треба
А?
вирішити, президент повинен вирішити.
модернізувати.
Президент.
Е, та,
А як, Сергій Миколайович?
Дякую вам, дякую.
треба модернізувати наші ТЕС, ТЕЦ е, на інші вже ж альтернативні.
Ну, президент же чомусь е, не поспішає з цими указами щодо модернізації, ось уже
Я, я думаю, оце вже буде як поштовх до модернізації. Воно ж у нас як? Поки петух не клюне,
зрозуміло. Дякую вам, дякую.
розумієте це, да.
Все найкраще.